Ви не повірите, але це робиться дуже легко. А смак просто вау. Готуємо. Перш за все зробимо фарш. У мене тут три види м'яса: і свинина, і яловичина, і курятина. Більше свинини. Що я додаю? Подрібнену цибульку, тобто я її потерла, щоб вона не була у нас великими шматочками, щоб пропеклося, все було як потрібно. Запечений перчик, порізаний на шматочки, почищений від шкірочки. Запікати елементарно 200 градусів, 15-20 хвилин, запікся, пакетик сховали і готово. <laughs> Подрібнили. Петрушечка подрібнена сюди, часничок і чилі. Спеції і сіль. Чорний перець, паприка, звичайна, не копчена, зіра і коріандр. Сюди. І також томатна паста. І тепер гарненько все вимішуємо. Я в рукавичках, щоб було зручніше. А ви дивіться, як зручніше вам. Вимішуємо до однорідної консистенції, щоб він став у нас такий, як трішки клейкуватий, я б так сказала. Але гарненький такий різнокольоровий клас. Гляньте. І ароматний, запашний. Вимішуємо. Вимішали ось до такого стану, він тримається, як наче кучки. Якщо тако розділити, у нього такі, як ниточки є. Оце до такого стану ми вимішуємо. Це хвилин 5, не довше. І якщо у вас фарш теплий, ви відчуваєте, що він тепленький, то ховайте в холодильник на хвилин 10-15, щоб трішки охолов. У мене холодний з холодильника, тому я не ховаю. І що ми далі робимо? Знімаємо рукавички. Достаємо фарш. Фарш. Лаваш. Як це мені його поділити? Думаю, тако і тако завертати, мабуть, да? Беремо лаваш. У мене такий великий, я його поділю пополам, щоб було зручніше з ним працювати і було легше скручувати. Один беремо, решту в сторону, щоб нам не заважало нічого. Промащуємо його або просто олійкою. Я змішала олійку і вершкове масло розтопила, щоб було смачніше. Легенько змащуємо його олійкою, щоб він після випікання у нас хрустів. І фарш краще до нього як прилипне.
Можна взагалі зробити ароматну олійку, додати чесночок, спеції і змастити для смаку. Буде також цікаво. Але це, знаєте, вже хороша мисля приходить після. <laughs> Тому просто змащуємо. Далі наносимо фарш на лаваш. Шаром приблизно 1-2 мм. Не робіть грубий, тому що вийде занадто товстий, буде важко його закрутити, важко сформувати. Краще тоненьким. І щоб і пропікся, було так, як потрібно. Наносимо на весь фарш. До кінця, десь приблизно сантиметр, ми не наносимо, щоб можна було його склеїти, щоб він у нас не розпадався. Робиться все дуже швидко, дуже смачно. Духовочка вже підігрівається до 200 градусів, випікається також дуже швидко. А смакота яка, а красиво як. Поставити на святковий стіл таку як закусочку, взагалі топ. Чи такий як міні-перекусик. Нанесли фарш рівномірно, дивіться, щоб він у вас був рівномірний, щоб не було десь там більше, там менше, щоб був красивий, красивий розріз. Посипаємо зверху сиром. У мене тут гауда і моцарелла. Можна взяти просто гауду або просто моцареллу. І зверху легенько посипаємо. Тобто не робимо грубий шар сиру, а легенько. Бо нам же ж його скрутити, щоб красиво було. При випіканні сир потане і буде тянучий такий гарненький. І смачно. Після охолодження красивий буде розріз, така як біла полосочка буде. Ось такий приблизно шар сиру я нанесла. І тепер скручуємо рулетик. Я починаю і плотненько прижимаємо, щоб у нас він не розпадався. Прям так плотненько прижимаємо. Контролюйте. У мене такі будуть величенькі шайбочки. При бажанні можна поділити на 4 і вийдуть такі меншенькі шайбочки. В самому кінці я змащую ще раз олійкою І прижимаю. І він у нас ідеально зліпиться. Все. Поки що його залишаємо в плівочку і в холодильник на хвилин 10, поки ми інші готуємо. Тобто зробили і відправили в холодильничок. Цей рулетик у мене йде в холодильник, а я формую наступний, поки в мене фарш є. Далі достаємо рулетик з холодильника, перше то, що ми поклали, і нарізаємо, розвертаємо, нарізаємо на шайбочки розміром 2-3 см. Тобто, ось так як у мене, 2-3 см, і нанизуємо на шпажку. У мене металеві шпажки, якщо немає, можна взяти просто дерев'яні. Якщо немає шпажок, можна навіть запікати без шпажок. І отако легенько надіваємо. І перекладаємо на деко, застелене пергаментом. І так повторюємо з усіма нашими такими рулетиками. Якщо немає шпажок, можна просто окремо повикладати, але так вони будуть тримати як форму, будуть красиво запікатися і дуже гарно виглядають. Тому повторюю так з усіма рулетиками. Перед випіканням, сформувавши всі наші рулетики, змащуємо їх такою як помазкою. Що сюди входить? Залишки масла, яке у мене залишилось, яке я змащувала лаваш, трішки соєвого соусу, мед, гірчиця. Все гарно об'єднала. Для бажання можна додати для кольору паприки, але я вже не додавала. І легенько змащуємо наші рулетики. І будемо випікати при 200 градусах приблизно 20-25 хвилин. Орієнтуйтесь, щоб вони стали красивими, золотистими. І останні 1-2 хвилинки поставте їх на гриль, щоб зазолотилися красиво, були як з мангалу. Так промащуємо всі для додаткового аромату і смаку. Змастивши наші рулетики, ставимо випікати на 20-25 хвилин. Випікаємо і чекаємо. Наші рулетики спеклися. Останні 2 хвилини я їх потримала під грилем, щоб красиво зазолотилися. Витягаємо їх на тарілочку. Тако викладаємо. Дуже красиво виглядають. Подаємо соусом, зроблений або з грецького йогурту, або з сметани, трішки кропу, чесничку і лимонного соку. І солі об'єднали. Ідеальний соус саме до цих, можна сказати, шашличків, рулетиків, не знаю. Виглядає, я вам скажу, дуже ефектно. Аромат стоїть по всій хаті, словами не передати. Таким як підкопченим чимось таким, можливо, це за рахунок перчику, який ми додавали. Пахне дуже і дуже смачно. Зараз хочу спробувати, як вони достати. Але поки що дуже-дуже гарячі.
Подавати на стіл можна отак шпажками, або познімати рулетики і викласти порційно на тарілочки. Якщо було корисно, ставте лайк, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, а головне з любов'ю. А я хочу спробувати. Достаю. Вони гарно тримаються кучки. Знизу така шкірочка карамелька, ну як хрустка, сир розтанув. Соус. Пробуємо. Ще гаряче. Це дуже смачно. Це соковито. По спеціям взагалі топ. Дуже смачно. Всім смачного.